Боже, дивіться, що в нас почалося. І це добре, що я не малювала на заборах, бо тут взагалі капець, що твориться. Оу! Боже, свіже повітря. А так, можна сказати, продовжилась наша субота. Зраночку ми встали, поїли і пішли гуляти. Погодка була просто чудова, сонечко світило майже до плюс 20 на сонці. Моя довольна дитина ось теж любить, щоб її знімали. Веронічка вже усвистала, ми її побіжали доганяти. Ось отут за цим жовтеньким парканом, це тут такі гори, спеціально, щоб їздити на велосипеді.
А це коли ми були на дитячому майданчику, повз нас проїхали ось такі лошадки, пройшли з дівчинками. Це, напевне, оце ж ті, що вчаться їздити на конях.
Грають мої дітки, а я собі пішла побігаю, поки вони грають там усередині. Поїхали, доня. Ось тут проїзд. Проїзд де? Де проїзд, доня?
Довго вона боялась з'їхати, бо давненько вже не їздила на цьому біговелі. І дуже-дуже, але потім вона з'їхала. І ще раз поїхали закріпляти цей навик.
Бачиш, он там з песиками та площадка, майданчик. Все, пішли на той, там познімаємо, потім повернемось, тут ще покатаємось, добре? Боже, яка файна погода. Це ж тут оця місцинка з бесідками, що я вам знімала. Ось тут он хтось вже шашличок робить. Відкриті ті воротця. Чи мені здалося? Щось таке. Все, поїхали? Тут чорний пам'ятник великий.
Она сюда и тащи.
Угу. Боже, яке небо красиве. Я взагалі люблю небо. Колись хотіла такий сарафан, як небо. І так і не знайшла тоді таку тканину. Пішли? Ось туди натиснемо на...
Пішли, пішли.
А это что, мама?
Де? Оце льодова арена. А оце отут у нас будували стадіон для якоїсь гри. Але почалась війна, і так його і не добудували. І оце вітри, урагани повалили отой паркан. І все воно так і стоїть, не знаю. Виносять щось звідси, чи от щось якась тут буда, може якісь були тут охоронці.
А це ми прийшли познімати вам трошечки Dnipro, який він красивий.
Ось отут. Той, он, бачите, острів зараз, ось цей зараз фокусується знову. Ось о. Там навіть колись жили люди, 3 сім'ї, ми під'їжджали, там завжди лодки стояли, але щось цього літа він вигорів зовсім. Ну, ще нема листя, він такий зелененький. Там завжди 3 моторні лодки стояли, алабай такий бігав. Ми колись під'їжджали на лодці, була в нас. Ось така краса, ось такий Dnipro. Хто питав Dnipro? Туди коса йде, а потім наступна коса. Багатенько народу тут теж, всі до водички прийшли, он з песиками.
Так, у нас сьогодні вже неділя, вже майже обід. Привіз мій чоловік мені квіти. Бачите, це нарциси такі самі, що я вам там показувала. Це ранні квіти, вони навесні відцвітають, а потім просто уходять і цибульками там сидять у землі. Вирішила їх посадити сюди біля малини. Поки вона ще не відросла, вони якраз будуть красиво цвісти, лізти, потім відцвітуть і потім вже малина буде. Так, усе, посадила я ці нарциси, ось так в мене вийшло. В рядочок я їх посадила, щоб їм тут сонечко було. Там далі не саджала, бо там потім тінь, тут навіть малина поганіше росте, гірше, ніж тут усюди. Ось так в мене вийшло, я молодець. Так, а оце вже дав квіточки мій нарцис. Дощ був, просто трошки повалив його. Ось так він молодець, вже цвіте.
Розквіт. А ось таку конструкцію придумав мій чоловік, щоб зложити туди оці листи, бо зараз вони нам не треба, а потім будуть потрібні. Оце я вам знайшла відео десь трьохрічної давнини. Оце як був забор, як я його тільки намалювала. Так, а оце те, що лишилося. Бачите, змився отой синій колір, що тут був намальований всюди. Ось отак знизу тут не змилося. Це десь за 3 рочки воно змилося. Але тут не було ось таке червоне, мені потім я трошки зробила білим і поробила тут це дерево біле. Оце все червоне, воно змилося. Темно-помаранчеве таке. Так що зараз будемо малювати. І ось цей, це в нас персик, вже виріс, став великий. Бо тоді він був ось такий, коли я малювала ще. Ось так я почала малювати. У цей раз я взяла оцю акрилову основу і в неї додала ось цей фарбник чорний. Ось так додала, змішала, в мене вийшов такий темно-темно-сірий колір. І почала я малювати. Якщо чесно, я вам скажу, довго я себе умовляла це зробити, не хотіла, бо я розуміла, що то все довго малювати, але я ввійшла у смак і мені дуже сподобалось, і дуже я з задоволенням малювала. Промалювала я вже ці гілки з обох сторін і взяла отаку губочку і змішала знову цю акрилову основу з помаранчевим кольором. Зараз я вам принесу, покажу, що в мене вийшло. Ось така фуфня, не перевертаю, щоб не вилилось. І знову почала оце все мацкати.
А тут мені треба вже була табуретка, тому я закінчила запис. Так, ось так в мене вийшло. Я тільки дерево намалювала і оцю сторону трошки отой. Сподобалось мені, як я подивилась на відео, як воно виглядає, трошки зараз криве, потім дороблю. І буду вже вам викладувати відео, бо нема в мене вже часу. А це у наступний раз доробимо.